Вечірка в школі? Щось я не чула.
Звісно, не чула. Адже цю вечірку влаштовую я.
Звучить цікаво.
Це що, поліція?
Ну як вам там у Парижі?
Привіт! Все чудово. Тут дуже красиво і смачні круасани. Вау!
Вау!
Гаразд. Нам вже час, бо скоро урок почнеться. Бувай!
Бувай.
А, ну гаразд, добре. Бувай, Margo і Viola.
Margo, ти взагалі не сумуєш за ними?
Зрозуміло, що я сумую за дівчатами, але в школі мені теж весело.
Ну гаразд, підемо на урок.
Привіт, Вероніко. Можна я до тебе сяду? Просто Адель поїхала в Париж, і мені якось сумно.
Так, Нік, іди сумувати в іншому місці. Не бачиш, я зайнята. Не заважай мені. Тільки цього мені ще не вистачало, щоб сидіти з Ніком. Ганьба.
Привіт. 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 О, бідна Вероніко, залишилася зовсім одна. Тепер каву купуватиме сама і фотографуватиметься одна. Я думаю, Адель зовсім не сумує за тобою.
Я теж ні за ким не сумую і відмінно обходжуся без них.
Ну, ти не серця. Можливо, через рік тебе візьмуть на стажування у Париж, але я не впевнена.
Як же незвично бачити Вероніку без її подружок. Ну, чесно, мені взагалі не шкода таких треба.
Viola, чого ти до неї чіпляєшся?
Ну а що їй одній нас підколювати? Хай знає.
Цікаво, як тепер Вероніка буде без своїх подружок зовсім одна. Хоча, якщо чесно, я сама сумую за Кріса і Мері. Але я рада, що вони зараз у Парижі. Я думаю, їм там весело.
Дівчата, а ви чули про нове об'єднання класів?
Ні.
А про те, що до нас багато нових переводять.
Вперше чую.
Всім доброго ранку.
Привіт!
Доброго ранку!
У нас з учителем моделей. Гарі новина для вас.
Хлопці, ви знаєте, що частина наших учнів поїхали на стажування. І в класах зараз мало дітей. Тому ми вирішили об'єднати класи. Тепер до вас прийде багато нових учнів.
Ми ж вам казали.
У нас не клас, а якийсь прохідний двір. Кожен день новенькі.
Не зовсім новенькі. У нашій школі вони вже навчаються давно. Ми ж вирішили об'єднати класи, тож, можливо, ви вже з кимось знайомі.
Сподіваюся, нормальні прийдуть, а не як деякі моделі відсторонені.
Друзі, я не зрозумів, чому всі так негативно налаштовані.
А ось і вони.
Привіт усім!
Привіт!
To do my thing, it's what I did the best. I copped that crib and bought two chains and then I hid the rest. And it's okay to do your thing, but just don't do the most.
А ось, власне, і ваші нові однокласники. Впевнений, що багато хто вже когось знає.
Цього тільки не вистачало. Вчитися у класі з моїм колишнім. Ні, ну, додумалися. Розумієте, додумалися.
А зараз я вас познайомлю з новими учнями. Це Том. Том – мій племінник. Іди сюди, в центр класу. Хороший хлопець. Прошу любити і жалувати. Буває трохи впертий, але в цілому хороший.
Та досить.
Ну, гаразд.
Впевнений, ви подружитесь.
А чому Вероніка так напружилась?
Не знаю.
Але ж він її колишній, велике кохання.
Цей день не буде нудним. А я думаю, чому Вероніка так занервувала, коли зайшли хлопці? Ну, тепер все зрозуміло.
Колишній Вероніки в нашому класі. Це вже цікаво.
А зараз я вам представлю всіх інших. Це Данель.
Я Данеля.
Нехай буде Данеля, це Софі, це Том, мій племінник. Ось так, але ви з ним вже знайомі.
Взагалі-то я його сестра і ваша племінниця також.
Так. А це Денис. Він захоплюється музикою.
Хлопці, називайте мене просто Ден.
Ну все, хлопці, ми можемо почати наш урок. Розсідайтеся на вільні місця.
Ну, ми почнемо.
Сідай.
Ну, якщо вже прийшов до мене в клас, то нехай сидить тихо поруч, дивиться тільки на мене. Але я вже подумаю, може, дам йому шанс, не знаю, не знаю.
Гаррі, дякую за презентацію. Ми будемо починати наш урок.
Хлопці, всім удачі. Том, бувай. Побачимось. Дома на тебе чекають млинці.
Друзі! Тише. Починаємо наш урок. Досить вже сміятися. А почнемо.
Урок закінчили. Молодці. Не забудьте завантажити домашнє завдання на Google Диск.
Поспілкуйтеся трохи, познайомтеся. До зустрічі.
Цей рок тривав вічність. Нарешті він вже закінчився.
Привіт, я Ліза. Я староста класу і люблю олімпіади та математику. Сподіваюся, ми подружимося.
Так.
Margo, ходімо повечеряємо. Я така голодна.
Так, ходімо.
Друзі, друзі, не розходьтеся. У мене є для вас оголошення.
Ну що, на млинці нас запрошують?
Дуже смішно. Вероніка, я пропоную всім розважитися і ближче познайомитися на вечірці в школі.
Вечірка у школі? Щось я про неї не чула.
Звичайно, не чула, адже цю вечірку влаштовую я. Ви що, забули, що я племінник? У мене є запасні ключі від школи.
Звучить цікаво.
Том, а дядько про це знає? Ти знову хочеш кудись влізти?
Софі, не хвилюйся, цього разу все буде добре. І ти, Margo, також приходь. Тебе ж так звати. Я тебе бачив у журналі Бролівуд і знаю, що ти блогерка.
Дякую, Томе, я подумаю.
Або можеш не приходити, так буде веселіше.
Коли Том сказав, що у нього буде вечірка, я одразу захотіла. Цікаво. Чому? Margo ще думає. Це ж так весело.
І ще на нашій вечірці буде грати діджей Ден.
Я візьму пульт і обіцяю вам хорошу музику на весь вечір.
Я теж прийду і зроблю всім смачні коктейлі.
Ну от, інша справа. Гаразд, всім па-па. До вечора.
Блін, мене батьки так пізно не відпустять. І сьогодні у нас теж з батьками плани.
Отже, наступного разу.
Добре.
Том, ти думаєш, якщо ти племінник, то можеш спокійно влаштовувати вечірки в школі? Ну вже ні.
Ну, та годі тобі, приходь теж.
Ні, школа нам потрібна, щоб вчитися, а не влаштовувати вечірки.
Ну, як знаєш.
Viola, такого від самої впевненості Тома аж нудить. Якщо він племінник вчителя, це ще нічого не означає.
Маргоно, ти справді не хочеш піти на вечірку і відпочити? І так за цей тиждень сталося дуже багато всього. Сварки з Веронікою, кастинги. Дівчата поїхали на стажування. Ти хіба не хочеш один день потусити?
Хочу, але не на вечірці Тома.
Ой, дівчата, пробачте, я тут випадково підслухала вашу розмову. Я Софі, ваша новенька.
Привіт, я Margo.
Привіт, я Viola.
Я не вважаю, що вечірка в школі – це гарна ідея. Та й цей Том якийсь дивний.
Margo, ти сильно не хвилюйся через Тома. Він, звісно, буває набридливим, але він хороший хлопець. І я чула про вас багато доброго. Приходьте на вечірку, я чекатиму на вас.
Дякуємо, ми подумаємо.
Ура!
Вероніко, привіт! Мені здається, ми з тобою ще не встигли познайомитися. Я Данеля.
Привіт!
А ти йдеш сьогодні на вечірку?
Звісно. Взагалі-то я думаю, що Том влаштував цю вечірку заради мене. Він просто хоче мене повернути.
Ну, не знаю.
Але я знаю. Ти ще щось хотіла? Я хотіла взагалі з тобою подружитися, твої всі подруги роз'їхалися. От я й думала, може, ми станемо з тобою найкращими подругами.
Ми з тобою? З чого би це раптом?
Ну, я взагалі теж так не люблю Margo і Viola.
Добре, можеш йти зі мною, але не будь нав'язливою.
Добре. Знаєш що, я дещо придумала.
Привіт.
Привіт!
Ну що, сумував за мною?
Вероніка, ми ж ніби все з тобою вирішили. Ми просто друзі, все в минулому, гаразд?
Ага. А то не зрозуміло, для кого ти влаштував цю вечірку.
Вероніка, з тобою, як і раніше, неможливо розмовляти.
Вероніка, він так на тебе дивиться. Ти йому точно подобаєшся.
Слухай, ти мені теж починаєш подобатись.
О, привіт!
Привіт, Софі!
Це вам.
Дякую.
Я дуже рада, що ви прийшли. Добре, я піду підготую ще коктейлі.
Добре.
Дивись, хто прийшов.
А ще в неї кофта такого ж кольору, як твоя сукня.
Бачу, я не сліпа. Підемо з ними поговоримо.
Пішли.
Ну, привіт, подружка, привіт.
Привіт.
Класний наряд, Margo.
Дякую, ти теж нічого.
Я думала, що ви в такий час вже спите.
Вероніка, у тебе завжди такі смішні жарти. Ти їх завжди заздалегідь готуєш.
Я просто бачу вас і одразу жартів повно в голові.
Привіт, Margo. Радий, що ти прийшла.
Привіт.
Як ми могли пропустити таку вечірку, так, Margo?
Так, вечірка справді непогана.
Ну, гаразд, гаразд, вечірка була і справді непогана. Але єдине, що мене дратувало, це Вероніка.
Бачите, я ж казав, що буде весело.
Ви мене дратуєте. Ходімо, тут задушливо стало.
Viola, допоможеш мені рознести коктейлі?
Так, із задоволенням підемо. Я вирішила залишити Margo з Томом і піти з Софі за коктейлем.
Круто бути племінником вчителя. Завжди є доступ.
Головне, щоб твій дядько про це не дізнався.
Не впізнає.
То ти будеш стояти і дивитися на це?
А що я можу зробити? Ця Margo вже бісить.
У мене є ідея.
Ти мені ще більше починаєш подобатись. Ну що він в цій Margo знайшов? Чого він до неї постійно липне? Я так це не залишу. Зараз ми зіпсуємо цю вечірку. Буде знати, як мене відшивати.
Добрий вечір, поліція міста слухає.
Привіт! Тут школярі влаштували вечірку.
Музику слухали через три портали.
Можна, будь ласка, більше деталей?
Школярі неповнолітні.
Скажіть, будь ласка, за якою адресою це відбувається?
Записуйте. А Данеля не така вже й погана подруга. Запропонувала чудовий план.
Це що, поліція?
Томе, усі твої вечірки так закінчуються.
Хто її викликав?
Я знаю, хто, побігли.
Біжімо.
Куди? Я ще не всі треки дограв.
Поліція приїхала швидше!